Читаємо перше послання святого апостола Павла до Солунян, 5 голова, із 16 вірша і нижче такі слова. «Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі». Слава для нашого Бога Ісуса Христа за те, що маємо можливість сьогодні, у цей час, бути в Домі Божому, щоби прославити ім'я нашого Спасителя і Бога Ісуса Христа, щоби сьогодні помолитись і подякувати Христу за всі благословіння, за збережене життя. Апостол Павло каже: завжди радійте, без перестанку моліться, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Ви знаєте, коли ми читаємо ці слова, то напрошується сьогодні запитання, чи можливо завжди молитись? А коли вчиться? Коли працювати? Часто, знаєте, люди кажуть і розуміють, що людина, яка молиться, то обов'язково стає на коліна, піднімає руки вверх, і вона висловлює слова молитви до Господа. Це ніби повинен бути як зовнішній прояв того, що людина молиться. Але чи завжди так нам буде получатися молитися? Чи завжди ми так маємо змогу молитися до Господа? Ви знаєте, я зачитаю одне місце, яке записано в Євангелії від святого Івана, починаючи з 4 голови, 23-24 вірша такі слова. «Але наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є дух, і ті, що йому поклоняються, повинні в дусі і в правді поклонятися».
Сьогодні постає запитання, як це молитися в дусі і в правді. Я ще зачитаю одне місце, книга Неємії, 2 голова із першого вірша і нижче такі слова. «І сталося в місяці Нісані 20-го року царя Артаксеркса було раз вино перед ним, і взяв я те вино і дав цареві. І я, здавалось, не був сумний перед ним. Та сказав мені цар: чому обличчя твоє сумне, чи ти не хворий? Це не інше, що як тільки сум серця. І я вельми сильно злякався. І сказав до царя: нехай цар живе навіки, чому не буде сумне обличчя моє, коли місто, дому, гробів батьків моїх поруйноване, а брами його попалені огнем. І сказав мені цар: чого ж ти просиш? І я помолився до небесного Бога. Ви знаєте, сьогодні перед нами відкривається за Неємію. Слово Боже відкриває і каже, що муж Божий Неємія був чашником у царя. Це була та людина, яка була постійно біля царя, яка подавала йому вино. І ви знаєте, завжди перед тим, як цар брав чашу від свого чашника, в більшості було те, що цей же чашник в першу чергу повинен був попробувати із цієї чаші. Якщо вино було отруєне, чашник падав мертвий, а цар ніколи не постраждав би. Я до чого веду, що це була дуже і дуже відповідальна посада. Ця людина не мала свого. Він був постійно біля царя. Постійно. Це була відповідальна посада у цієї людини. І Слово Боже відкриває, що на цю посаду не могли попасти випадкові люди. Але Бог так допустив, що цей Божий чоловік, він був біля царя, тому що дійсно це була угодна людина для Бога. І Слово Боже каже, коли він подавав оцю чашу, то побачив цар, що сумне обличчя цього чоловіка Неємії. І він запитав і сказав: чому сумне обличчя твоє?
Чому сумне обличчя твоє?» І розказав йому Неємія, що зруйновано Єрусалим, попалені брами огнем. І цар поставив запитання, чого ти просиш? Ви знаєте, було поставлено запитання і повинно дати було негайну відповідь, бо цар довго чекати не буде. Момент був дуже поважний. Неємія був побожний чоловік. Але раніше, чим дати відповідь, ця людина помолилася до Бога. Біблія нічого не каже, що він став на коліна, підняв руки і голосно возвав до Господа. Ви знаєте, цього не було. Він не міг відійти від царя, щоб стати на коліна і помолитись. Друге, він не міг молитися при цареві. Він навіть не міг подати вид, що він молиться, щоб не проявити непошани до царя. Біблія відкриває і каже, що ця людина помолилася в дусі. Непомітно, на протязі декілька секунд. На протязі декілька секунд. Така молитва, каже Біблія, це узгіднення всіх своїх думок і замірів, і поступків з волею Бога. Це поривання людської душі до святого Бога. На протязі декілька секунд він помолився в дусі до Господа. Він помолився. І якщо дослідить Біблію, то Бог через царя благословив Неємію. Він дав усі необхідні документи і права для Неємії, і він поїхав, щоб відбудувати попалені вогнем брами, те, що було зруйновано. І він поїхав, щоб робити оцю Божу справу. Дорогі друзі, сьогодні Біблія перед нами відкриває, що молитва, вона має величезну силу в житті християнина.
Що перед тим, як робити якусь справу, ми повинні помолитися, чи Бог її благословить. Перед тим, як ми будемо проводити служіння, ми також молимося, щоб Бог благословив проповідників, благословив тих, хто буде слухати Слово Боже, благословив наші нужди і наші проблеми, давав нам силу і здоров'я, якого в нас часто не вистачає, щоб Бог давав нам упевненості, сили, укріпив нашу віру, благословив наші сім'ї, наші доми, благословив наше життя, щоб ми ні вліво, ні вправо не відхилялися від Господа, щоб ми не йшли манівцями в нашому житті, щоб ми дійсно дивилися на Ісуса Христа, нашого провідника, нашого святого триєдиного Бога, щоб ми відкривали свої вуха і щоб ми не тільки слухали, але й чули те, що Бог говорить до нас. Глибоко закарбовували в Його в наші серця і в душі наші, і практикували це в нашому християнському житті. І ми сьогодні також, дорогі друзі, будемо ставати на коліна, відкривати наші уста і молитися до нашого Господа. І Бог сьогодні нас навчає і відкриває для нас, щоб ми молились, не соромились, щоб ми взивали до нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, тому що молитва – це отой невидимий духовний зв'язок грішної людини із святим Богом. І Бог слухає слова наших молитов. І якщо не відразу, то в свій час Він обов'язково дасть відповідь. Склонимося на наші коліна, відкриємо наші уста і будемо молитися до нашого Господа. Амінь.